Добрий день всім! З вами сьогодні працює ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. І сьогодні на нашому відеоуроці з інформатики в третьому класі ми будемо продовжувати закріплювати і далі говорити про інструменти графічного редактора Paint для створення проєктів. Тому, діти, будьте уважні, дещо ми будемо пригадувати, адже не всі були на уроках. Тому пригадуємо, закріплюємо і трішечки, звичайно, будемо практикуватися. Ви вже у мене третій клас, значить, дітки вже майже дорослі, тому залишаю, діти, вам запитання для повторення, читати їх, опрацьовувати зараз ми не будемо. Поставте за бажанням відеоурок на паузу та спробуйте пригадати і пройти запитання самостійно. А ми будемо рухатися далі. Також, діти, трішечки актуаліза... актуалізацію опорних знань проведемо. Розгляньте зараз зображення, що ви бачите на екрані. І подивіться, які інструменти для малювання ви на них бачите. І давайте подумаємо, чому малювання на комп'ютері інколи буває зручнішим, ніж малювання традиційними засобами. На чому ви малюєте взагалі в реальному житті? Подумайте і дайте також відповіді на ці запитання. За потреби ставте відеоурок на паузу, а ми знову ж таки рухаємося далі. Сьогодні ми говоримо саме про інструменти графічного редактора для побудови об'єктів зображення. І ми будемо сьогодні на уроці дізнаватися про інструменти графічного редактора та їх властивості, навіть пригадувати більше, адже ми їх проходили. І будемо вчитися створювати за їх, за їх допомогою графічні зображення. Якщо говорити в загальному, то ми зараз перед вами бачимо саме ось цю стрічку вкладки «Основне» в програмі Paint. Тому засобами роботи із зображеннями ми користуємося об'єднаними в групи, такі як буфер обміну у нас є. Ось ви бачите зараз на екрані буфер обміну. Далі в нас є зображення, ми можемо тут теж вибрати. Потім знаряддя. Ми дуже часто користуємося різними знаряддями від олівчика, так, заливки. Також ми можемо вибрати пензлі різні для роботи. Також в нас є фігури. Це ще не всі, деякі тут заховані. У нас є кольори. До кольори ми також відносимо товщину і два кольори основних, вибираючи з палітри та використовуючи змінені або змішані кольори із спектрів.
Швиденько, коротенько е, пригадуємо та повторюємо. Інструменти графічного редактора для побудови об'єктів зображення. Отже, розглядаємо знаряддя. Знаряддя – це група інструментів, ви ось їх бачите зараз на екрані, праворуч від тексту. Інструменти ці призначені для створення саме зображень. Назву та призначення кожного інструмента можна прочитати на підказці, яка з'являється під час наведення вказівника миші на відповідну кнопку. Тобто, якщо ви наведете, ви вже знаєте, мишку, стрілочку на ось це відерце, з якого виливається фарба, з'явиться підказка, що має назву «заливка», тобто ви заливаєте той об'єкт, який вам потрібно, відповідним кольором. Налаштування інструментів призначені для встановлення значень властивостей вибраного інструмента. Наприклад, налаштування пензля – це товщина. Товщина у нас також є в знаряддях, і ми нею дуже часто користуємося. Далі перед вами, діти, основна робоча область. Ось також ви її бачите, правда, вона тут в зменшеному вигляді. Ви ще на неї кажете просто поле, або ще ми на неї так образно кажемо аркуш, на якому ми працюємо, відповідно, об'єднуючи з малюванням ці теми. Сама робоча область – це місце, де ви бу-, ми створюємо з вами малюнок у середовищі графічного редактора. Також, діти, в нас ще є палітра, яку ми розглядаємо. Палітра призначена для вибору кольорів, і вона має два кольори. Основний колір – це колір ось один. Я весь текст не читатиму, за бажанням ставте відеоурок та прочитуйте. І колір два – це вже, діти, колір самого тла. Зачитую, установлюється клацанням правої кнопки миші на палітрі. І для чого він потрібен, ви теж знаєте. Колір тла ми використовуємо рідше, але функцію цю повинні теж пам'ятати. Основні засоби для малювання в редакторі Paint. У нас є інструменти, назва та призначення. Повторюємо та закріплюємо. Інструменти. Ось ви бачите нашу, наші знаряддя, такі як олівець, заливка, текст, ластик. Ми ще кажемо гумка, а також у нас ще є палітра, е- піпетка, точніше, і масштаб, лупа. Тобто якийсь об'єкт ми можемо збільшити і зменшити. Лупу ви чомусь використовуєте менше, і піпетку, я знаю, що взагалі палітру саме її ви не використовуєте, а більше кольори у наших основних інструментах. Але розглянемо саме ці менше використов... менше використані інструменти, як ластик. Він видаляє фрагменти малюнка кольором тла. Далі, діти, сама палітра, вся ця піпетка, вона може виконувати такі призначення, як додавання кольору і зображення на палітру. До речі, вибраний колір буде встановлений як основний, тому будьте уважні.
І сам масштаб, лупа, вона збільшує або зменшує зображення. Це зрозуміло, але ми їм чомусь менше користуємося. Далі пензель. Призначення. Створення ліній довільної форми з імітацією роботи пензля вибраного вигляду. Один із видів пензля, також розпилювач там є, ми їх ми також користуємося, якщо малюємо якісь більш абстрактні малюнки. Далі наші фігури. Крива, з'єднання двох крапок відрізком прямої. У нас є крива, яку ми можемо вигинати в різні сторони, переважно коли малюємо листочки в квітах. Ну і не тільки листочки в квітах, також у нас є овали, прямокутники, округлений прямокутник та інші. Це фігури, які також малюються з натискуванням клавіші ще Shift. Це ви також знаєте, ці інструменти ви використовуєте. Засоби для малювання в редакторі Paint. Ось зараз ви поглянете на пензлі. Тут трішечки зупинюся і попрацюю із слайдом. Графічний редактор Paint має певні інструменти для малювання. На стрічці вкладки «Основне», саме в групі «Інструменти», містяться такі інструменти, як олівець, ластик, або ще ми кажемо гумка, пензель та розпилювач. Ну, їх там ще є декілька. Результат їхньої роботи схожий на результат малювання такими самими реальними інструментами. Тобто максимально в програмі ми можемо відтворити малюнок і його якісь особливості, які він передає. Олівець малює тонку лінію, ластик стирає, а розпилювач наносить краплі фарби. Інструмент на стрічці вибирається лівою клавішею миші, не забуваємо. Так, потім вказівник миші встановлюється у потрібну нам точку на нашому малюнку, на нашому робочому полі і переміщують його по робочому полі з натискуванням лівої кнопки миші до тих пір із такою кількістю разів, як нам потрібно. Так створиться малюнок. Якщо ми хочемо зробити якусь лінію яскравішою, ми можемо повторно по цьому самому зразку провести тим самим інструментом пензля. Ось наші улюблені налаштування кольорів. Розрізняють основний колір, колір один, як ми знаємо, і колір тла, колір два. Колір тла ми з вами ще мало розглядали, ви лише випадково на нього натискували та самі намагалися з ним розібратися. Отже, діти, основний колір використовується для малювання ліній, контурів фігур, введення тексту. Він зазначається в лівому квадраті. Он ви бачите саме лівий квадратик. Це основний перший колір, наш колір один, колір Так, основний. Цей колір застосовується під час використання будь-яких інструментів, окрім гумки, до речі. Гумка з, з натиснутою лівою клавішею миші стирає кольором тла. І для зміни основного кольору необхідно вибрати новий колір на палітрі з допомогою миші. У нас ось є кольори основні ось тут. І ще в нас також є змінені палітри, де ви можете вибрати додаткові кольори, якісь їхні відтінки. Також у нас є ось такий спектр майже, де можна вибрати відтінок кольору, задати його на панель додаткових кольорів і натиснути ОК. Якщо не потрібно, скасовуємо. Ненадовго зупинюся на слайді налаштування кольорів. Якщо вам потрібно додатково пригадати та прочитати, ставте відеоурок на паузу та ознайомлюйтеся самостійно. Отже, алгоритм зміни кольору на палітрі. Перше, вибираємо на палітрі колір, який потрібно змінити. Клацаємо кнопку «Зміна кольорів» праворуч від палітри. Далі, у вікні «Зміна палітри» вибрати потрібно потрібний колір. І четверте, клацнути на поле зразка кольорів, щоб змінити значення параметрів відтінок і контраст, тобто яскравіший чи е, темніший, чи світліший, дивлячись, як вам, вам потрібно. А потім перетягнути повзунок в полі градієнта кольору, щоб змінити значення яскравість. І далі п'яте, ми натискаємо кнопочку «Додати в набір кольорів» ось сюди, де він з'являється один, два, три, дивлячись, скільки разів ми змінювали кольори, і натискаємо на ОК. Як домашнє завдання, діти, даю вам ось таку роботу. Це завдання практичне, ви зможете вдома його пройти в будь-який час. Воно виконується відповідно в нашому графічному редакторі. Алгоритм виконання ви зараз бачите перед собою, шахова дошка, тому спробуйте зробити його після нашого відеоуроку або коли вам буде зручно. На цьому наш відеоурок роботи графічного редактора Paint закінчується. Я вам дякую за увагу. Обов'язково вдома спробуйте пригадати або зробити проект, заданий сьогодні, щоб у вас закріпилися знання. Отже, з вами сьогодні працював ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Бажаю вам успіхів і до побачення. До нових зустрічей!